Закарпатський «Сокіл» виношував ідею благодійної акції для військових в зоні АТО. Бажання переросло в широку молодіжну ініціативу, яка народила перший етнофестиваль «ЗаСіч», приурочений сторіччю українського січового стрілецтва.
Легіон українських січовиків прийшов на закарпатську землю. Це було в Мукачівському районі, біля сіл Горонда та Страбичово. І вони прийшли сюди для того, щоб провести перші вишколи. І хто би нам не говорив, що де ми знаходимося, але Закарпаття — це є українська земля, тому це в якійсь степені даже є якоюсь нашою гордістю, яку ми маємо обов'язково довести до нашої молоді. Вони мають жити з цим в серці.
Під час підготовки до концерту створилася ще одна організація «Жіноча Січ», тому що ми готувалися до ярмарку, ми навчилися робити ляльки-мотанки, плести, малювати, для того, щоб так само потім з цього ярмарку виручені кошти передати хлопцям.
Патріотичний запал українських січових стрільців в роки Першої світової війни став основним джерелом у справі допомоги військовим. Батальйон «Січ» нещодавно вирушив на війну, тому молодь взялася прислужитися захисникам мовою музики, всім зрозумілою. Для його потреб зібрали майже 11 тисяч гривень.
Всі часи, коли створювалися січові стрільці, то набагато важче було, ніж сьогодні. Сьогодні в нас є каски, бронежилети, автомати. Тоді фактично голі босі хлопці з великим таким відчуттям патріотизму пішли, зійшлися все-таки в одну купку і назвалися Великим січовим стрілецтвом, про яке зараз купа пісень, фольклору.
Нині багато людей, сучасників, не знає, що пісня «Гей зі Львова до Мукачева» була написана в Горонді на Мукачівщині, що пісня «Журавлі», яку співають багато хорів сьогодні, теж народжена під час Першої світової війни. І загалом пісні січового стрілецтва живуть понині, її всі співають, продовжує молодь і має сьогодні за такий високий патріотизм, за високий такий мотив, який передається з покоління до покоління.
До акції приєдналися ужгородські молодіжні гурти, бо тема війни для всіх болюча. На рахунку ж іменитих музикантів безліч благодійних концертів. Вони стверджують, що у час російської агресії кожен має служити державі своїми знаннями і професіоналізмом.
Стараюся десь виступати, чи то біля Краматорська, Маріуполя, чи то під Києвом, або і тут, і в Західній Україні. Добре, що і фестиваль «ЗаСіч» так само збирає благодійні пожертви, і Закарпаття долучається до такої важливої справи.
Останнім часом, на жаль, завдяки війні, але ужгородська молодь, зокрема, та в цілому бачу закарпатська, Стала більш патріотичною. В місті дуже часто видно молодих хлопців та дівчат у вишиванках, у різних речах з патріотичними написами, що є дуже приємно.
Дуже має значення виховання патріотичного українського духу. На теперішній час в боротьбі з агресором, з московським агресором, в майбутньому це для нових звитяг, звитяг українських, звитяг розвитку нашої держави. Хотілося б, щоб це було не модним, а щоб це було повсякденним.
Я дуже рада, що молодь сьогодні долучається до цієї патріотичної сторінки, що вона прагне пізнати. І загалом наше завдання сьогодні донести до молоді цю звитягу, цей дух українців, який творився 100 років тому.
Перейняти запал і героїзм попередників – завдання молоді поза часом. На жаль, втрачені уроки патріотизму нині даються взнаки. Музиканти на хвилі сучасної української жертовності з новою силою творять пісні і доносять їх до людей.
Я не знаю, як ви тут в Закарпатті це відчуваєте. Для нас це досить близько, тому що там воюють наші друзі. Ну, воюють чому? Це не ми розпочали цю війну і, розумієте, нічого приємного в тому, що війна і гинуть хлопці, немає. Тому тут немає, о, патріотизм, всіх завалимо, у мене немає такого відчуття. Це війна, це дуже, ну, це біда.
Слава Україні! Ватажок гайдамаків стверджує, що краще воювати музикою, ніж зброєю. Під впливом Майдану і війни вони записали новий альбом. Їхній вибір – свідомий український рок, що служить народу і презентує Україну в світі. На благодійний концерт в Ужгород вони завітали по дорозі з Австрії.
Котиться в пекло, лишень кохання полону збудить. Але востаннє.